Вчора з Андрієм Зілінським говорили про пастку ночі, про те, що світлі люди не завжди можуть розрізняти світло і заганяють себе в темний кут. І для нас всіх це дуже велика небезпека, тому що вона веде до потужного розголошення невігластва. Ми всі маємо зрозуміти, що все залежить лише від нас, від шляху кожного з нас до себе.
Комусь під бомбами, комусь перед е, телевізором, бачачи ці обличчя людей, яких ми втрачаємо, найкращих з нас. Ці страждання, їх не можна вилікувати назовсім. З цим Україні жити ще довго. Відволікати своє, свої відчуття від болю дуже, дуже добре, дуже добре допомагає оця прекрасна річ, яка зветься вишивка.
Мені дуже приємно, що сьогодні стільки людей прийшло на виставку родини Рапаїв, що ми можемо для себе відкрити ще тих людей, які служили цій країні і через свою філософію розкривали нам Україну через дуже велику концентрацію сенсів і смислів. Запрошую всіх житомирян прийти і подивитися на прекрасну кераміку Ольги Рапай, на прекрасні скульптури Миколи Рапая і на прекрасну вишивку Катерини Рапай.